Виконанням гімну Європейського Союзу в художньому музеї розпочалося відзначення Дня Європи в Україні. На одному майданчику зібралися різні обличчя одного міста, представники національних товариств Бердянська, польського, німецького, грецького та інших.
Це давня мечта. Ми завжди сподівалися, що нам вдасться об'єднати усі-всі-всі товариства, поєднати їх разом і зробити щось разом. Це ідея виникла ще рік тому.
Європейська подія художнього музею об'єднала українців і вірмен, євреїв і болгар. Кожне національне товариство мало змогу показати красу малої батьківщини та багатство рідної культури. Допомогу, в тому числі й фінансову, мистецькому перформансу надали з фонду Elite International.
Мы приехали в Бердянск в поисках креативных людей. Мы их нашли. Наша основная идея – это дать возможность им развиваться в дальнейшем, как организациям, как творческим каким-то людям и как в данном случае гражданскому голосу в нашей стране, потому что наша цель основная – это поддержать и сформировать и взрастить гражданское общество в Украине.
Проект «Різні обличчя одного міста» рік тому започаткувало польське товариство, і досить швидко ця акція значно розширила свої межі. До проекту почали долучатися інші національні організації Бердянська. У польському товаристві радіють, що різні обличчя набули загальноміського культурного проекту, який цього року присвятили Дню Європи.
Польське товариство, грецьке товариство, болгарське товариство, єврейське товариство – це маленька Європа в Бердянську. Тому це дуже важливо для нас, тому що ми хочемо бути всі разом, ми хочемо жити в мирі. А я вважаю особисто, що Європа – це такий осередок мирного життя. І саме під Дні Європи ми хотіли підгадати це свято, тому що ми живемо в Європі. Як би то не було, але ми відчуваємо себе Європою.
Спільне святкування Дня Європи в художньому музеї – не остання акція інформаційно-ресурсного центру «Діалог». У ньому сповнені багатьох творчих ідей, які намагаються втілити в життя.
Ми ще плануємо провести один захід десь за місяць, але він буде зовсім інший. Це онлайн-платформа. Розповім таку маленьку таємницю. Ми поєднаємо на одному сайті новини із усіх міст побратимів Бердянська.
Отримання гранту від Elite International дало можливість центру «Діалог» показати в художньому музеї не просто культурне різноманіття Бердянська, а творчих та ініціативних людей. Вони хоч і мають різні національні корені, але об'єднані єдиною метою – діяти, вражати та розвивати.